Ну що, шановні друзі, сьогодні 12 липня, свято якби Петра і Павла. Збираємося в далеку дорогу, ну, далеко не далеко, але веземо в Херсон нашу гуманітарну допомогу, яку ми зуміли зібрати, дякуючи самаритянам, дякуючи Валентині Іванівні, медичний центр. Ну ось, ви бачите, загружена машина. Загружена машина. Ну, разом з нами, з нашою, ну, зі мною, чи я з ними, їдуть наші волонтери Віктор Іванович і Анатолій Петрович. Да, Петрович, свято вас вітаю.
Тоже.
Да, дякую. Так що їдемо в далекий шлях, зідзвонився вже з нашим підрозділом в Херсоні. Чекають нас. Ну що ж, будемо їхати, будемо вести нашу допомогу. Ну що, шановні друзі, доїхали ми накінець-то до <laughs> міста Херсон, ви бачите ззаді транспарант. Розрушень, звичайно, дуже багато по дорозі бачили. Але життя продовжується, йде збір урожаю вже цього року, вже деякі поля переорані, так що їдемо до нашого підрозділу, їдемо вигружатися, далі буде видно. Дальше покажу. Так, ну що ж, шановні, вигружаємо бус. Вигружаємо бус, бачите, вже майже вигрузили. От заскладірували поки що тут на складі. І видача буде пізніше. А ось познайомитися з нашим керівником відокремленого підрозділу Євсюков Василь Георгійович.
Василь Георгійович.
Да, Василь Георгійович, ну що, раді вітати вас на Херсонщині.
Ми вас <laughs> раді вітати на Херсонщині.
Да.
В Херсоні.
Да. Розкажіть, як ви будете, кому будете роздавати цю допомогу?
Ну, у нас вже є списки людей, які потребують допомоги. У нас є, працюють волонтери зі мною. Вон Сашко волонтер, він вже, коли було підтоплення, вони сутками працювали, перевозили воду, там і їжу, і є на роботі. Ми зараз все опять зробимо списки і роздамо людям і відправимо вам звіт.
Звіт. Так, ну звіт, звичайно, звіт ми вимагаємо, тому що я сказав, що кожна копійка ваша з ваших донатів, з вашої допомоги, вона не пропаде, і звіт буде.
Обов'язково.
Так, буде звіт і, ну, бачимо, чуємо, вірніше, вже сьогодні постріли тут, так що неспокійно на Херсонщині. Ну, але нічого, допомагати українцям потрібно. Так же?
Так.
Потрібно допомагати.
Особливо в Херсоні. Він <laughs> взагалі не зрозуміло, що тут відбувається.
Ну так, да, ми бачимо там понищені будівлі, дахи понищені дуже багато.
Дуже, дуже багато. Дуже багато.
Так, я зрозумів.
І людей дуже багато, які потребують допомоги.
Особливо літні люди.
О, літні люди, ви чуєте, так що це не мої слова, це слова нашого керівника в Херсоні. Так що будемо допомагати, будемо, тому що ми ж українці, ми ж повинні допомагати одне одному. Так що, бачите, доїхали щасливо і будемо, вигружаємося і будемо їхати назад. Добренько, все, дякую за увагу. Так що пересилайте кошти, хто має хоч 10 гривень, хоч 100, хоч 200, хоч 1000. Все рівно звіт буде для всіх доступний і жодна копійка не пропаде. На все добре.